А чому ви взяли, що ми з сто другого округу? З чого ви взяли?
Ну, так скажіть, ви зі сто другого округу?
Ні.
Ні, а з якого?
сто п'ятий.
Будь ласка, навіщо ви збрехали, що ви з сто п'ятого округу?
Без коментарів.
Поясніть, будь ласка, причину.
Ви збрехали відверто на камеру.
Будь ласка, без коментарів.
У вас так само і вибори проходили на окрузі?
Ніяких скарг до О В К не находило, не надходило. Розумієте, ніяких скарг не надходило.
Ну, одну ви завернули, наприклад, за формальними ознаками.
Це вона надійшла в останній день. І, е, я, да, я, я, не, я навіть не хочу коментувати, для, для чого це було зроблено.
За кілька часов до остаточного.
Номер сто два протоколи проши надійшли.